Сумщина під загрозою. Окупанти просуваються. Евакуація триває, оборона тримається. Російські війська намагаються прорватися з півночі. На Сумщині щоденні штурми, ракетні удари і спроби закріпитися. Україна евакуює цивільних, одночасно тримаючи оборону. А Росія цинічно говорить про так звані переговори, продовжуючи вбивати. Яка реальна ситуація на північному фронті? Докладніше розберемось за мить. Ви на каналі Сейчас, підписуйтесь і починаємо. У Сумському районі розпочалась обов'язкова евакуація мешканців одразу з 11 населених пунктів. Рішення ухвалив начальник Сумської ОВА Олег Григоров через постійну загрозу життю цивільного населення, спричинену обстрілами з боку російських військ. Серед сіл, де проводиться евакуація – Горобівка, Штанівка, Воронівка, Янченки, Цимбалівка, Шкуратівка, Кровне, Миколаївка, Руднівка, Спаське, Капітанівка. Паралельно російські війська активізувалися в напрямку Хотіні та Юнаківки. Аналітики проекту Deep State повідомляють про спроби штурмів. Юнаківка має багато будинків, які стануть можливістю для росіян, щоб ховатися, накопичуватися і закріплятися. Якщо їм вдасться зайняти це село і навколишні висоти, то є загроза застосування ФПВ-дронів по Сумах. Руслан Микула, співавтор Deep State, зазначає. Для противника Юнаківка є пріоритетом. Вони намагаються зайти і напряму, і проводять наступальні дії на Яблунівку. Попередньо противника вибили, але Яблунівка потрібна військам російських для того, щоб відрізати трасу на Юнаківку і обійти її з західної сторони. Окупанти активно штурмують піхотою у районах Біловодів, Локні. Натомість Водолаги, Володимирівка, Костянтинівка, за даними Deep State, опинились у так званій сірій зоні – територіях, де точаться бої, але офіційно окупацію не підтверджено. Точно відомо, що противник проводить наступальні дії від Костянтинівки до Олешні. Відмічається активність у напрямку Миропілля. 25-27 травня була спроба зайти в населений пункт. Противник мав втрати і намагається закріпитися по адмінкордону України і Росії, розповів Микула. У той же час загарбники продовжують свій терор. У ніч на 31 травня ворог завдав масованої атаки по Сумщині. Ракети та дрони вдарили по Недригайлівській, Роменській та Тростянецькій громадах. Сумська ОВА повідомляє. Ворог вдарив двома ракетами та 13 БПЛА по сільськогосподарських підприємствах. На щастя, обійшлося без жертв. Внаслідок цинічних атак спалені ферми, знищені склади, зруйнований транспорт. У Роменській громаді безпілотник влучив у авто, що розвозило хліб, постраждав водій. Ще 5 дронів атакували ферму. Загинули сотні свійських тварин, знищено десятки тонн зерна. Це не військові об'єкти. Це хліб, тварини й ферми. Загалом, як повідомив Генштаб ЗСУ, 31 травня протягом доби зафіксовано 191 боєзіткнення. Протягом минулої доби противник вгатив по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 4 ракетами, скинув 155 керованих авіаційних бомб. Українські сили оборони наносять удари у відповідь. Знищено десятки одиниць техніки, артилерійських систем і дронів. Я ж нагадаю, що раніше 26 травня громадське радіо повідомляло, що росіяни окупували 4 села на Сумщині – Новеньке, Басівку, Веселівку, Журавку.
На це їм знадобилося 3 місяці. Голова Сумської ОВА Олег Григоров пояснив, ворог прагне створити буферну зону. Бої тривають у районах Водолаги, Володимирівки, Кіндратівки, Біловодів, Локні. Речник Держприкордонслужби Андрій Демченко зазначав, на Сумщині діють ті самі російські підрозділи, що воювали в Курській області. А президент Володимир Зеленський зазначив, зараз на Сумському напрямку вони накопичують війська – понад 50 тисяч. Ми розуміємо. Але у нас там є успіхи. Сьогодні, 27 травня, взяли, наприклад, 8 полонених в районі Тьоткіно Курської області. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко пояснює, що поряд із накопиченням сил іде інформаційна атака зі сторони РФ, супроводжується агресивною пропагандою щодо обвалу фронту і нібито їх здатності заглибитися ледь не на 50 кілометрів, що не відповідає дійсності і можливостям російських військ. Він нагадав, як рік тому росіяни розганяли фейки про Харків. Зараз те саме щодо Сумщини. Росія говорить про переговори, але веде наступ на Сумщині. Села в руїнах, люди без даху над головою, ферми в вогні, спроби штурмів щоденні, оборона тримається. Але ціна – життя. Це виглядає як мир? Чи черговий доказ, що з окупантом неможливо домовлятися? Друзі, все, що думаєте щодо почутого та побаченого, пишіть у коментарях під відео. Підпишіться на канал та поставте лайк цьому відео.
Публікації в низці західних ЗМІ про те, наскільки важким буде квітень цього року на фронті і ледь не визначальним.
Чи говорили ми про визначальність, я зараз точно не скажу, але те, що він буде складним і він таким виявився, це очевидно, тому що, згадайте, якраз почалася активізація, зокрема на Запорізькому фронті, в тому числі. І була ця активність, і там Придніпровський напрямок теж активізувався, як кажуть, ожив і медійно в тому числі. Я, до речі, про медійний етап зараз обов'язково скажу і на цьому буду наголошувати. То, власне, звичайно, за календарем маємо 30 травня вже літо. І очевидно, що чим ближче ми до цього календаря, тим більше почали говорити саме про літню наступальну кампанію. Чергова хвиля наступу ворога, яка не припиняється. Локації пріоритетні для росіян, вони незмінні на сьогодні. Можуть бути там додатково якісь засоби, додаватися ресурси, резерви до там наступу ворога, продовження наступу ворога на Покровськ, на Костянтинівку, там Часів Яр, Торецьк. Це ті речі, які є очевидними і не є інформаційною новиною. Власне, те саме ми говоримо там про активізацію на Сумщині. Тобто мова не йде, як розписували там наступ на Харків, наступ на Суми. Мова йде про те, що ворог намагатиметься в напрямку Сумської області просуватися. Але згадайте, у нас тут все йде на зустрічних курсах, якщо про Сумщину говоримо, тому що Сили оборони України, вони діють на території, нагадую, Курської області, Білгородської області і наносять ураження ворогу. Сьогодні ми бачимо, що ситуація дійсно є загрозливою на Сумщині, вона не є там кардинально критичною, це не заспокоєння, це реалії сьогоднішнього дня. Очевидно, розуміємо, по яких напрямках ворог намагається наступати. Це Юнаківка, це Хотін, населені пункти, які наближають ворога на відповідну дистанцію до обласного центру. Але це все те, що на що на сьогодні ворог спроможний, і те, що він намагається зробити. Ну, давайте згадаємо харківську наступальну операцію росіян, яка, нагадаю, почалася у травні минулого року. Пам'ятаєте локації Липці, Вовчанськ? Чи змінилися сьогодні ці локації? Змінилися, тільки для нас зі знаком плюс, тому що ситуацію на Вовчанську, пам'ятаєте, вдалося стабілізувати, так, з використанням резервів, там пожежних команд відповідних, я їх називаю, там підрозділів різних, в тому числі, можу сказати, сьогодні про це можна говорити, Української добровольчої армії, в тому числі, і зупинити на Вовчанську, зачистити той відомий всім агрегатний завод на Вовчанську, Липці. Чи дуже часто ми сьогодні чуємо? Ні. Ворог, звичайно, проводить і зараз там певні наступальні дії, підтягує якісь резерви. І знову-таки для нас усіх стало неочікувано, я беру слово в лапки, що ворог зібрав 50 тисяч під Харковом, на кордоні з Харківщиною. Немає сьогодні цього, і зрозуміло, що ті накопичення військ, які є, вони пов'язані перш за все з необхідністю проведення ротацій підрозділів, тому що ворожі підрозділи, вони ж не безсмертні, так? І ми говоримо кожного дня, ворог втрачає дуже багато людей. Особовий склад, піхотна компонента – це те основне, що у ворога сьогодні є, плюс авіація. І зрозуміло, що треба поповнювати втрати, треба приводити тих нових мобілізованих чи контрактників для того, щоб поповнювати ці прогалини в лавах російської армії. Звідси і накопичення, в тому числі, цього особового складу. І, власне, рухи по Сумщині в тому числі. Чому сьогодні мало говорять про те, що напередодні буквально відпрацювали наші хаймерси на Хотінському напрямку, населений пункт Хотін, Сумська область, про яке я сказав, дуже смачно відпрацювали, зараз вже будемо чекати, коли це потрапить відповідно там до офіційних джерел. Це я не забіг наперед, пройшов той певний час. Ворог там отримав, ворога там зупинено, але рухи його є. І знову-таки глибина навіть не прориву, а просування ворога на цих напрямках. Давайте порівняємо. Якщо по Харкову там було 50 кілометрів, наприклад, минулого року і вдалося відкинути, сьогодні та сама Сумщина. Скільки там? До 10 місцями максимум за 2 місяці боїв. Ну, ми розуміємо, що ресурсно ворога сьогодні на Сумщині немає таких сил для того, щоб рухатися далі. Але завдання певні є, і я про них сказав. Власне, і говоримо про Покровський напрямок. Бачимо, що ворог намагається впливати на логістику. Там, на відміну від Сумщини, діє понад 2 загальновійськових армії. Це велика сила, але вдається знову-таки не давати ворогу таких швидких проривів, про які він мріє. Але Сумщина одна загальновійськова армія, я сказав, Покровськ, там ці напрямки, дві загальновійськових армії, і перекидаються відповідні резерви, в тому числі, бо є ще Лиманський напрямок, є Сіверський. От на Лиманському була ситуація надзвичайно складна понад місяць-півтора тому. Сьогодні дещо там вдалося отримати певні нам ознаки стабілізації. Фронт надзвичайно тяжкий. Це правда. Я сьогодні не хочу тому говорити, у нас все добре, але немає сьогодні зради, немає найголовніше сьогодні проривів та обвалів фронту, що хотів би здійснити ворог. Власне, залишається активним Запоріжжя, Придніпровський напрямок. І знову-таки медійна ця складова, про яку я хотів би сказати, особливо дуже коротко. Сьогодні ми розуміємо, що інформаційно росіяни кидають у бій все, що в них є, в тому числі і публікації, я не виключаю, у західних засобах масової інформації, тому що гроші не пахнуть, це по-перше. І росіяни вкидають саме ті наративи, які їм вигідні, щоб вплинути на нас з вами, на наші війська. Тому що Україна програє, Україна нічого зробити не може, у Росії є нескінченний запас, у Росії є там великі піхотні сили, і все. І це, очевидно, з цих публікацій воно на сьогодні і є. Але це не об'єктивна, м'яко кажучи, картинка, тому інформаційна гігієна, як ми з вами завжди говоримо, треба її дотримуватися.
Ну, тут красномовним таким підтвердженням ваших слів цього тижня була публікація в німецькому Дершпігелі про те, що активізувався ворог на Сумщині, президент України нібито терміново перервав свій візит до Німеччини через це. Рознеслося це по інформаційному простору, але, на щастя, дуже швидко було спростовано, що все це не відповідає дійсності. Тож те, на чому ви наголошуєте, пильність, пильність і пильність, і довіра лише до офіційних джерел інформації. Хочу, пане Сергію, з вами поговорити ось про що. Сили безпілотних систем Збройних сил України днями поінформували про те, що уразили російську станцію РЕБ Борисоглєбськ-2. Це ж найсучасніший російський РЕБ, правильно я розумію?
Так, абсолютно вірно. Це не перший випадок, але завжди це дуже приємно, тому що наші, скажімо, витрати на все це, вони не співставні, якщо ми говоримо саме про фінансову складову, з тим, що знищується. А додамо сюди, що це, перш за все, високий професіоналізм наших військових, наших сил безпілотних систем, то це очевидно. Так, це дуже сучасна техніка, яка ворогу активно і дуже активно допомагає.